Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про походи Гая Юлія Цезаря у Британію. Дорогі друзі, у коментарях під цим відео напишіть, що вас найбільше вразило чи зацікавило з історії британських походів Цезаря. Ну і звісно, поставте цьому відео лайк. У часи Цезаря Британські острови були білою плямою для античних географів. Давні греки і римляни майже нічого не знали про цей далекий край, тому серед них ходили чутки про те, що в Британії панує вічна ніч, а населення там дике і небезпечне. Єдиним античним мандрівником, який побував у Британії, був грек Піфей наприкінці четвертого століття до нашої ери, але, на жаль, його твір про цю мандрівку не дійшов до нашого часу. У першому столітті до нашої ери Британію заселяли кельтські племена бриттів, мешкали в сучасній Англії, і піктів, мешкали в сучасній Шотландії. Кельти Британії знали залізо, займалися гончарством і землеробством, видобували олово. Численні бритські племена постійно воювали між собою, що згодом стане головною причиною того, чому бритти не змогли відбити римське завоювання. Гай Юлій Цезар вирішив здійснити похід у Британію, щоб позбавити галлів можливої збройної підтримки з боку бриттів. Також честолюбний Цезар хотів стати першим римлянином, який побував у Британії. Цезар почав розпитувати гальських купців, які неодноразово плавали до Британії, про цей острів і про його населення. Але хитрі галли заявили, що вони нічого не знають. Насправді ж, гальські купці добре знали про ситуацію у Британії і таємно повідомили бриттів про те, що Цезар збирається напасти на Британію. Не дізнавшись нічого від купців, Цезар послав у розвідку до британських берегів свого офіцера Гая Волузена. Волузен на кораблі дослідив узбережжя Британії і виявив зручні місця для висадки десанту, про що і повідомив Цезаря. Представники деяких бритських племен, дізнавшись від галлів про плани Цезаря, направили до римського полководця послів з обіцянкою підкоритися. У відповідь Цезар послав у Британію у якості свого посла вождя союзного римлянам гальського племені Атребатів Коммія. Але тільки-но Коммій прибув на острів, бритти негайно його заарештували. Перший похід у Британію Цезар планував як розвідувальний і тому взяв досить незначні сили – два легіони і допоміжну кінноту, разом десять тисяч бійців. Для перевезення легіонів Цезар мав вісімдесят два транспортні кораблі, а для кінноти – вісімнадцять кораблів. Цезар планував здійснити швидкий похід туди і назад, адже наближалася зима, і це дуже серйозно могло б вплинути на переправу через протоку Па-де-Кале.
Опівночі двадцять третього серпня п'ятдесят п'ятого року до нашої ери кораблі з легіонами вийшли з порту в районі сучасної Булоні. Кораблі з кіннотою мали йти в другому ешелоні десанту. Кораблі з десантом рушили до сучасного Дувра, де була зручна природна гавань, про яку Цезаря повідомив Волузен. Але тут виявилося, що на римлян уже чекають. На березі уже вишикувалися до бою десятки тисяч бриттів, які від галлів добре знали про майбутній десант. Тому Цезар вирішив почати висадку в іншому місці. Оскільки римські кораблі були досить великими і важкими, вони не могли висадити війська прямо на березі, і тому легіонерам треба було самим кидатися у глибоку воду і вплав добиратися до мілини, де вони могли б вишикуватись у бойовий порядок. Через цю обставину римські вояки відмовилися висаджуватись, але тоді орлоносець дев'ятого легіону сказав своїм побратимам: «Стрибайте, солдати, якщо не хочете віддати орла ворогам, а я в будь-якому випадку виконаю свій обов'язок перед республікою та імператором». І з цими словами цей воїн стрибнув з корабля і поплив до берега. Після цього легіонери, щоб не зганьбитися, теж кинулися у воду. Висадка відбувалася у дуже складних умовах. Бритти відчайдушно опиралися і вбили багатьох римських вояків. Але врешті-решт римляни змогли вишукуватись у бойовий порядок, після чого відкинули бриттів. Але оскільки кіннота ще не прибула, Цезар не зміг закріпити свій успіх. На березі римляни побудували укріплений табір. Незабаром бритти вступили з Цезарем у переговори і прийняли римську зверхність. Також бритти звільнили з ув'язнення Коммія і ще видали Цезарю заручників і пообіцяли розпустити своє військо. Але на четвертий день після висадки Цезаря в Британії сталося лихо. Буря не дала кораблям з кіннотою дістатися до Британії, і тому вони повернулися назад у Галлію. Але це було ще півбіди. Внаслідок бурі була знищена частина десантних кораблів, а решта отримала різні ступені пошкоджень. Над Цезарем і його військом нависла загроза зимівлі в Британії, а запасів для цього у римлян було вкрай мало. Бритти, побачивши, що внаслідок бурі Цезар фактично не має можливості повернутися назад у Галлію, вирішили відновити бойові дії і остаточно знищити загарбників. Бритти напали на римлян, але Цезар успішно відбив атаку. Опинившись у такій скрутній ситуації, Цезар не впав у відчай. Він зберігав спокій і холоднокровність, а головне – діяв. Він наказав своїм воїнам почати ремонтувати вцілілі кораблі. Римські солдати активно працювали, адже вони розуміли, що від цього залежить їхнє життя. Врешті-решт, римляни таки змогли відремонтувати свої кораблі і у вересні п'ятдесят п'ятого року до нашої ери залишили Британію.
Перший похід Цезаря у Британію фактично виявився невдалим, але тепер Цезар мав достатню кількість інформації про острів і його населення. Маючи такий безцінний досвід, Цезар почав підготовку до нового походу. Тепер Цезар хотів остаточно завоювати Британію. Для нового походу Цезар взяв п'ять легіонів і гальську допоміжну кінноту. Однак галли збунтувалися, і тому Цезар зміг взяти з собою лише частину гальської кінноти. Для переправи у Британію Цезар побудував флот із шести сотень транспортних і двадцяти восьми бойових кораблів. Влітку п'ятдесят четвертого року до нашої ери Цезар з військом знову відплив у Британію. Цього разу на березі римлян уже ніхто не чекав. Брити під впливом своїх минулорічних невдач вирішили зайняти пасивну оборону у глибині острова. Тому Цезар з військом спокійно висадився на березі і рушив вперед. У районі сучасного міста Кентербері відбулася перша велика битва, у якій Цезар розбив бриттів. Але в цей момент шторм пошкодив більшість кораблів Цезаря, і тому полководець замість переслідування бритів десять днів займався ремонтом своїх кораблів. За ці десять днів частина бритських племен об'єдналася проти римлян. На чолі цієї коаліції став вождь племені катувелаунів Кассівелаун. Проте деякі племена ворогували з Кассівелауном, і тому вони пішли на співпрацю з римлянами. Цезар з військом виступив проти Кассівелауна, переправився через Темзу і вторгся у його володіння. За підтримки ворожого Кассівелауну племені триновантів Цезар завдав йому поразки. Ще одне плем'я іценів видало Цезарю дислокацію фортець Кассівелауна. Врешті-решт, Кассівелаун був змушений капітулювати перед Цезарем і визнати римське верховенство. У вересні п'ятдесят четвертого року до нашої ери Цезар залишив Британію і більше ніколи туди не повертався. Очевидно, Цезар зрозумів, що навіть з тими силами, які він вже взяв у цьому другому поході, йому не вдасться підкорити повністю Британію. Ну і ще Цезар отримав інформацію про те, що в Галлії галли почали підготовку до повстання проти римлян, а з Риму прийшли новини про політичну кризу і про те, що Помпей зблизився з оптиматами. Хоча Цезар і не підкорив Британію, він отримав безцінні відомості про її географію та населення. Ця інформація зіграє величезну роль у завоюванні Британії римським імператором Клавдієм у сорок третьому році нашої ери. А що ви, дорогі друзі, думаєте про британські походи Цезаря? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!